Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. І так, йому потрібно зараз вам терміново сказати. Думайте тільки про себе і подивимось, про кого це говорять вищі сили. Сонечки, давайте в мою групу Телеграм. Там дуже багато відгуків. Зараз знижка на амулет на кохання сімдесят відсотків. Ви прохали, я зробила. Я єдина, хто робить такі амулети, завдяки яким ви проходите трансформації і стане на найкращі вехи свого щасливого обов'язково життя. Король жезлів прийшов, чоловік, який для вас є сексуальним, він емоційний, він енергійний. І що він хоче вам сказати? Що він знає, він каже, я знаю, що тепер мені треба робити. Я знаю, як я буду діяти. Я прийняв рішення і мені все рівно, який буде результат. Так, він каже, я знаю, що зараз я в обмеженнях з тобою щодо спілкування і бачення. І тут король пентаклів. Але він каже, я хочу бути для тебе стабільним, надійним, або у когось тут він каже вам, що я знаю, що у тебе є стабільні надійні відносини. Бо тут є дівчата, які в відносинах, і він теж з вами хоче війти в відносини. А у тих, у кого немає, то він каже, я, ну, я хочу для тебе стати стабільним і надійним. Ну, навіть у когось запропонувати брак. Так, і аркан помірність, причому він каже, що я це хотів довгий час, але ніяк не мог прийняти це рішення, але по аркану помірності нарешті в моїй голові все це обріло певну форму. І тепер я впевнений. Тобто, дівчата, тут він довго прийняв тут рішення, тут ви могли його знати давно, і він тільки зараз це зрозумів по аркану помірність. Так, він каже, я нарешті став людиною, у якої є гроші, яка сама себе може забезпечити, і я хочу тебе утримати, тому що ти мій скарб. Таку, як ти, не можна втрачати. Тут я добавлю, сонечки, свого трішечки перцю. Майте на увазі, що він таки вас хоче утримати, але не для того, щоб зробити вас щасливою, хоча, можливо, і так. А ну, карти підкажіть. Ні, взаємне кохання є сто відсотків. Але майте на увазі, що він ще й розуміє, що таку дівчину, як ви, просто уведуть, заберуть, украдуть. Ну, а хто ж віддасть таку дівчину? Так, він каже, зараз працюю багато, заробляю гроші. Верховна Жриця, і я хочу розібратися в своєму внутрішньому стані, тому що я пережив дуже десятку мечів багато страждань. Це реально так, дівчата, десятка мечів – це такі переживання, це коли начебто в тебе вонзили десять мечів і їх прокручують. І що ж ти зрозумів? Пуста карта. Так і що ж ти розумів? Зрозумів?
Я зрозумів, що в наших відносинах був якийсь третій фактор. Я зрозумів, що ти вкладалася в ці відносини і очікувала.